Опитуванні.
Зеленський нібито звинуватив польську сторону. Тому, а, пропозиції, а, так, братерські, нейтральні, конкурентні, ворожі.
Ні-ні-ні, пропозиції від по питанню, так. Відповіді. Я обрав би, працюючи з ними, розуміючи, що там відбувається в польському суспільстві, я би обрав пункт конкурентні.
Угу.
Бо Польща, безумовно, і це стосується і польського суспільства, і польської еліти, вони сприймають, це коли ми приватно розмовляємо, вони сприймають Україну в майбутньому, не зараз, як конкурентну Україну, з якою вони повинні бути сперечатися в майбутньому Європейському Союзі, в тому числі за фінансування, в тому числі за ринку збуту. Саме не просто так вони піднімали питання по...
Так нехай вступають, воюють разом з нами і будемо конкурентами, будемо разом вибивати Росію.
Я завершу.
Будь ласка.
Я завершу. І це було притаманно польському суспільству, польської еліти досить давно, це не є щось нове. І це від, з нами буде. У нас була різна історія. Ми сусідні держави. В цій історії було по-різному. І різні відносини. Є різне бачення цієї історії. Просто тут є одне питання. На двадцять другому році, коли ще Ткаченко був міністром культури, ми тоді підписали разом з Інститутом національної пам'яті Польщі, підписали меморандум про те, що всі питання стосовно історії, ексгумації і так далі, і так далі, ми, і це була згода, до речі, польської влади, ми перенесемо на період після завершення війни. І це було правильне рішення, бо є більш нагальне питання, коли в тебе люди гинуть і лється кров прямо зараз, ну, вибачте, ставити вище питання там вісімдесятирічної давнини, сторічної давнини, сто п'ятдесятирічної, це є не те, що недоцільно, це є не те, що відсутність глузду, це в якоїсь сенсі це є глузування з існуючих жертв, з існуючих українців, які помирають на полі бою.
сто відсотків, звичайно.
І цей меморандум був підписаний, і те, що відбувається зараз, виглядає, як польська сторона не дотримується тих документів, тих домовленостей, які були підписані, в тому числі з їх пропозицій в даному вигляді. І це, ну, м'яко кажучи, в цій ситуації не є доречним. І це зрозуміло, чому так відбувається в польському суспільстві. Вони знаходяться, як колега зазначив, не в виборах, ще виборів немає, але в них наростає оця історія, коли вони на межі зміни політичної еліти, те, що в нас почало відбуватися там в дев'ятнадцятому році, вони зараз до цього приходять, коли у них основні політичні лідери вже на Сході, це Качинський і Туск. І це вони правили Польщу останні двадцять років, і вони не можуть знайти майбутньої кандидатур на майбутню польську еліту, ну, на керівництво польської еліти.
Угу.
І в даному випадку велика кількість політичних лідерів другого гатунку, такі як Косиняк-Камиш, такі як Головня, такі як Сікорський, вважають, що це майбутнє може бути них і нічого кращого за можливість використовувати історичне питання вони для себе не знаходять. На превеликий жаль. Але з іншого боку, хочу зазначити, що вони не казали, як вони не намагались використовувати в своїх внутріполітичній боротьбі ці питання, жодним чином до завершення війни це не вплине на підтримку Польщі Україну, бо вони є частиною, великою частиною альянсу західних демократичних держав, вони це усвідомлюють і, відповідно, незважаючи на свої політичні історичні погляди, будуть підтримувати Україну в цьому західно-демократичному альянсі.
Почули, зафіксували, рухаємося далі до нашого порядку денного. Підтримують чи підтримують Україну на Генасамблеї ООН, де виступатиме Володимир Зеленський, і чи підтримують план перемоги, з яким, як за даними останньої інформації, вже ознайомилися у Сполучених Штатах Америки. Володимир Зеленський сподівається отримати від Джо Байдена запрошення для України на вступ до НАТО, оскільки це, оскільки про це пише Ле Monde. Запрошення має надійти нібито до того, як президент США покине Білий дім. Таке рішення дозволить Україні вступити у переговори щодо завершення війни у сильній позиції. Володимир Зеленський направив разом з військовим командуванням напрацьований військовий пакет нашого плану перемоги. Про що говорили? Давайте почуємо далі.
Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги.
Про те, що у плані перемоги також буде звучати і фігурувати Курська операція, про це заявив радник голови Офісу президента пан Подоляк. Він каже, що ця операція впливатиме на соціальні настрої в Росії і буде тиснути на оточення Путіна. Давайте почуємо і пана Подоляка.
Це, по-перше, суттєво впливатиме на ті соціальні настрої, які є в Росії. По-друге, це буде суттєво тиснути на путінське оточення і вести до фіналу цієї війни. Курська операція показує, що дійсно можна ефективно працювати, зокрема на території Росії, приносячи туди і масштабуючи там війну.
Три пункти у плані перемоги ми вже знаємо. Це зі слів і Зеленського, так і зі слів представників вищого політичного керівництва. Це вступ України до НАТО, це військові так питання і Курська операція. А інші пункти, про що йтиметься мова, пане Анатолію, як ви на це дивитеся, на що можуть погодитися або навпаки можуть відхилити?
На мою думку, ми знаємо, що готується другий саміт миру за ініціативи України, був у Швейцарії, який буде там, де, в якій країні визначено. І е, це будемо знати трошки пізніше, але Україні треба підійти до нього з сильної позиції. Це дуже правильна е, е, позиція і ініціатива президента для того, щоб для, до цього саміту Україна повинна підійти, як кажуть, озброєна сто відсотків.
Звичайно, що, що таке Генасамблея ООН? Це порядка двохсот країн, які будуть присутні в одному місці, і е, ознайомити їх з цим планом, який везе Зеленський до Нью-Йорку, це дуже важливо. Чому? Тому що ми можемо на, на свій бік перетягти ще багато країн, якщо буде більшість в тій же асамблеї або світових країн, які підтримують саме цей план, то це буде четверта складова. Та, як, як ви кажете, тиску на Росію політично, про те, що скажуть, бачите, нас, нас же підтримують більшість, тому ви якось теж думаєте і таке інше.
Угу.
Звичайно, ті пункти, які вже були вказані про те, що вступ України, запрошення України до НАТО – це безпековий, звичайно, пункт, такий дасть нам можливість дати гарантії України не тіль-, не тільки під час війни, а після війни, що вона не повториться, що агресор більше не, не, не буде пробувати на нас тиснути або нападати і таке інше. Е, є пункти економічні. Економічні – це <clears throat> коли е, президент теж пропонує е, президенту Байдену і е, іншим країнам про те, щоб посилити економічну складову, а саме посилити Україну економічно, побудувати е, і заводи з виробництва зброї, щоб ми не були з протягнутою рукою, а могли самі забезпечити і зброєю, і, і інші економічні моменти, могли повернути українців додому, де було працювати і таке інше. Тому <clears throat> я вважаю, що це дуже відповідальна і дуже така важлива місія, яка буде вирішуватися на ген-, на Генасамблеї, тому що вона за собою тягне дуже серйозні висновки. Тому що, я кажу, рано чи пізно війна буде закінчуватись, і, і будуть переговори, незалежно від, сподіваюся, що ми переможемо, віримо в це, але Україна при любому розкладі повинна підійти з сильної позиції. І це сьогодні шанс таку позицію е, <clears throat> отримати. І е, важливо ще те, що е, наш президент з цією своєю формулою миру буде ознайомлювати і можливого майбутнього президента, чи це буде Харріс, чи це буде Трамп, тому що ми розуміємо, яке б рішення сьогодні Байден не прийняв, але він уже виконувати буде майбутнє. Тому, звичайно, що йому треба враховувати і е, позиції цих двох кандидатів. А тому я тільки можу побажати і президенту, і всій делегації України е, добитися тієї мети, яку вони хочуть отримати в Нью-Йорку, для того, щоб ми підійшли до другого саміту миру з сильної позиції.
Угу. Про сильну позицію, з якою вже ознайомився Блінкен, як пишуть західні видання, під час свого візиту до Києва. Зазначається, що він уже ознайомився, і ось Безпосередньо він зазначив, що Блінкен поділяє, про це, перепрошую, про це повідомив речник департаменту Меттью Міллер і зазначив, що Блінкен поділяє оцінку посла США в ООН Ліндсі Томас Грінфілд, проте наразі відмовився говорити про це більше. Український план перемоги містиме детальний перелік військових ресурсів, життєво важливих для перемоги над Росією, а також прохання про дозвіл атакувати територію Російської Федерації ракетами великої дальності. Про це повідомляє японське видання. В той час, давайте, повідомляють мені колеги, почуємо і цитату Грінфілд, будь ласка.
Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати, і нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку. Я сподіваюся, що ми зможемо досягти певного прогресу у цьому.
В той же час президент України Володимир Зеленський має, як зазначав так і пан Анатолій, поспілкуватися і представити наш план перемоги і західним партнерам, і представникам, і кандидатам у президенти. І, як зазначається, що підійматиметься питання про дозвіл атакувати територію Російської Федерації ракетами великої дальності. Але на сайті Генеральної асамблеї ООН у переліку тих питань, які будуть підійматися та обговорюватися, питання України щодо дозволу і загалом питання України, його там просто немає.
Ну, в першу чергу, не Генеральна асамблея приймає рішення стосовно того, яке озброєння надавати Україні і на яких умовах.
Тобто це лише площадка, так би мовити.
Це, це майданчики. Будь-які такі е, міжнародні організації – це лише майданчик, на яких узгоджуються ті чи інші позиції. І саме головне, що ми повинні, ну, я думаю, що ми вже зрозуміли нарешті, що ці, цей майданчик працює на умові добровільної згоди. Вони не мають інструментів примусу тих чи інших держав до виконання тих чи інших рішень. Тобто на умовах добровільної згоди.
А для чого тоді створювалося ООН?
Майданчик для перемовин. А стосовно заяв Блінкена і все інше, це дуже добре, і вони тішать душу, і наше серце. Ці, ці гарні слова, але нам хотілося б, щоб ці слова вони більше прийшли в більш практичну площину. І все ж таки, давайте скажемо так, не потрібно багато слів, лише дозвольте бити дальнобойною зброєю по території Росії. І все, цього достатньо. Можуть навіть мовчки про це сказати. Ми навіть можемо про це медіа ніколи не говорити, але ми потішимося, коли ми це побачимо наочно десь там на Курщині, Брянщині, Білгородщині і так далі, і так далі. І цього буде достатньо. І можуть навіть нічого не говорити, і жодним чином не висловлювати свої слова стосовно підтримки нашого плану. Покажіть це на справі і на ділі. І цього буде більш ніж достатньо. А Врешті-решт, стосовно, якщо завершуючи про міжнародну і так далі підтримку мирного плану, потрібно усвідомити одну просту річ. Плани можуть бути різні. Вони можуть бути абсолютно доречні, абсолютно ідеальні, як це формула миру Зеленського. Але світ цинічний, абсолютно цинічний. І завжди підтримують не мирні плани, завжди підтримують переможців, навіть якщо вони не мирні. І в даному випадку єдиний варіант, як ми можемо просувати наші мирні плани, наші пропозиції, це перемоги на полі бою. Тут, доречно сказав Подоляк, Курщина і операція на Курській області є частиною нашого мирного плану і частиною нашої перемоги. І до цієї Курщини потрібно доєднати Брянщину, Білгородщину і так далі. Ми не маємо права зупинятися на тих кордонах, до яких ми дійшли зараз в Курській області. Ми маємо і обов'язково потрібно їх поширювати. І це є частиною того мирного плану, який представляє е, наш президент Зеленський.